Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, 5 січня, і все ж таки я вирішила вкрити свою кортадерію пампасну траву. Це північ України, Житомирщина. І вчора я монтувала свої відео посів від А до Я, і в описі я робила опис і прочитала, наскільки вона видержує мороз до 12 градусів коріння, щоб її не замерзло. Тому її треба все ж таки вкрити. У нас ідуть дуже сильні морози, більше 12 градусів до 18. Тому першу я вкриваю, як там написано, обрізаю листя на рівні 30 сантиметрів. Те, що ось внизу вже снігом закидало, я не трогаю. І тепер треба засипати листям, листовим опадом гарно, щоб саме тут важно, щоб коріння не промерзало. І зверху прикрити, чим у вас є, можна нетканими мішками, рубіроїдом, щоб це листя нікуди не знесло і гарно гріло землю навколо коріння. Або ж гілками. У мене ось є гілки сосни, чи це ялинка, чи сосна, і я вкриваю сосновими гілками. Ось, слідуюча кортадерія я вже геть не буду обрізати. Це в мене буде три способи, і побачимо, в яких вона виживе, а можливо і не виживе. Ось, я просто засиплю там листям і накрию хвойниками і трошечки хризантемами зрізаними, бо там в мене хвойників трохи мало. Ось. І буде ще один у мене спосіб накриття. Щас вам покажу. Ще в мене є дві штучки. І буду вам зараз показувати. <laughs> Переозвучую, бо був такий вітер і геть не чутно, що я кажу. Тому так переозвучую вже відео вам. А ось на цій грядці я дві кортадерії вже давно вкрила зрізаними гілками хризантем. Наразі я дивлюсь, що їх трошки мало, я зараз підріжу цих гілок і ще вкрию. І там пишеться, якщо буде гарний слой сніга, то ще засипати снігом, але в нас його немає. Тому, хто не вспів і хоче зберегти кортадерію, мені це не так важливо, а як експеримент, то робимо ще це можливо.